Проблеми Венери в Козерогі. Перше — відсутність стабільності. Ця Венера просто терпіти не може, коли щось нестабільно. І це може бути як у стосунках, це може бути в роботі, в зароблянні грошей і так далі. Вона цінує, коли дійсно все зрозуміло, все йде стабільно, можливо, десь повільно, але зрозуміло і стабільно, так от потрошечку йде вгору, як вона того хоче. Друге — це емоційність. В цілому ця Венера доволі холодна сама по собі і дуже реагує на емоції, і в цілому вона не буде обирати собі людину занадто емоційно як партнера. І в цілому по життю вона буде намагатися прибирати емоції, вона більше буде використовувати оцей холодний, тверезий роздум. Якщо ви сильно емоційний і цінуєте емоції, вам ця Венера точно не підійде. Третє — відсутність якості. Тому ця Венера не дуже щедра, вона доволі скупа в плані витрачання грошей, компліментів і так далі, але вона готова платити за якість. Тобто вона готова витратити більше грошей, якщо розуміє, що вона за це отримає якість. Ще один мінус цієї Венери, коли все занадто швидко розвивається. Якщо ви будуєте стосунки з цією Венерою, розумійте, що все буде дуже довго, що вона буде довго відкриватися, буде довго йти на ці стосунки, все буде дуже повільно розвиватися від початку стосунків до там весілля або далі, це може дуже довго тривати. Більш того, ця Венера більше буде цінувати свого партнера з часом. Тобто, якщо ви там тільки почали зустрічатися, можливо, вона не буде так сильно вам приділяти увагу і там витрачати на вас свій ресурс і так далі, ніж якщо ви прозустрічаєтеся з нею там років п'ять. Тоді все любов всього життя, вона більше, вона більше на довгу перспективу налаштовується, так, в принципі, по всьому. Ще одна така неприємна проблема для цієї Венери – це відсутність нерухомості. Ця Венера обожнює, якщо є якась нерухомість, і, звичайно, відсутність неї – це проблема. Для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.